При тому всьому хочу вам сказати, що, напевно, за останні два матчі Говерла зіграла, напевне, проти київського «Динамо» один з своїх найкращих поєдинків, тому що десь, можливо, знаєте, якась хвиля от тих подій, яка сталася протягом останніх двох турів, ті розмови про попередні матчі команди В'ячеслава Грозного, особливо про поєдинок з Чорноморцем, коли це все вийшло на шпальти газет, на шпальти засобів масової інформації. І на «Динамо» Говерла спробувала щось зробити.
Активність В'ячеслава Грозного зашкалювала. Тут він поспіхом вітається з суддями, тут роздає інтерв'ю, а ще щось активно обговорює з директором матчу. Грозний показував, як треба бігати проти «Динамо», щоб перебігати їх. Інших шансів на позитивний рахунок не було.
Мене сьогодні влаштувало, що вони виконали той план, який ми задумали. У нас же Ягодінська немає. Я думаю, мало хто зрозумів, як ми сьогодні грали.
Історія Віталіса Ягодінскіса цього тижня вийшла на передній план у всіх засобах масової інформації. Говерла ставила його на нещодавні матчі проти Олімпіка та Чорноморця. Федерація футболу вирішила, що ужгородці не мали на це права, адже захисник був дискваліфікований, і присудила дві технічні поразки. Ті матчі і так були програні. Відтак реальні втрати закарпатців, штраф і неможливість до кінця сезону задіювати Ягодінскіса. На «Динамо» у центрі захисту вийшли Кутас і молодий Ряшко, а допомагав, як це не дивно, нападник Халк. Помічник Реброва Рауль традиційно почав на трибуні, але дуже швидко змінив зону комфорту. Нереалізований момент Мораеса і неспроможність киян зв'язати гру попереду змусили іспанця ледве не бігти до тренерської лави.
Так, були моменти, динамівці могли забити, або е, ще в першому таймі, але чи воротар добре грав, чи не попадали. Але не багато моментів було біля наших воріт, тому що ми перебудовувалися, ми створювали е, е, центральну групу гравців, е, де щоб не проходили гострі передачі.
Лівий фланг «Динамо» Антунеш Гусєв під щільною опікою опонентів через раз доставляли м'яч у центр штрафного. Довге очікування точного пасу дуже нервувало Ярмоленка. Аби не морочити собі голову, Рибалка та Велозу били здалеку. Невлучність, а відтак і втрата м'яча створювали нервозність і незадоволення Реброва.
И, конечно, не просто играть с командами, которые десять, десять человек стоит, обороняется возле своих штрафной. Нужно иметь терпение, нужно иметь выдержку и, конечно, завершать каждую атаку.
Вдумайтеся, Говерла за весь матч володіла м'ячем всього лиш чотирнадцять хвилин. В першому таймі ужгородцям вдалося створити два швидких і небезпечних моменти. Кузик у контратаці прострілював на Савченка, але той не встиг зачепитися за м'яч. Другий момент – незарахований гол Гемеги. Рахунок не змінився через положення поза грою, а так хотілося забити орендованим хлопцям.
Те контратаки, которые создавала Говерла, они были опасны. В первом тайме Гемега несколько раз здорово проходил по флангу. Во втором Кузык Я думаю, эти ребята, конечно, играли с дополнительной мотивацией.
Ну, з «Динамо» ми граємо, як це ж граєш там два рази в рік, дуже хочеться грати просто.
Бажання забивати не зміцнює оборону. Навіть під наглядом славнозвісних закарпатських будівельників на сорок сьомій хвилині Антунеш ледве не вперше залишився на фланзі без щільної опіки Віталія Гавриша. Подача у центр, і вільний Ярмоленко зробив рахунок нуль один.
Я думаю, что ребята сами поняли, что у нас всего осталось сорок пять минут всегда перед игрой. Длинная дистанция, есть время. После первого тайма, если не забиваем, то уже команда сама выходит с дополнительной мотивацией.
Вышли на второй тайм, договорились, что нужно вначале забивать, потому что чтобы не оттягивать до конца и чтобы не было никаких нервов.
Велозу міг і себе потішити забитим голом, але Бабенко класним сейвом перевів на кутовий. Вільна поведінка динамівців породжувала головне питання другого тайму. Захисники Говерли таки не прислухалися до прохань воротаря. Після чергового кутового Хачеріді не відчув жодного спротиву ні від Гея, ні від Ряшка. У вільному стрибку на сімдесят восьмій хвилині захисник забив вперше у сезоні нуль два.
Ну що я можу сказати Ряшку, якщо Хачеріді класний гравець, ну випередив і забив. Ну що я повинен? Я підтримав його роздягальню, сказав, не переживай. Він підняв руку, каже, вибачте, був би рахунок один нуль.
Могло бути і один один, якби влучніше пробив Гончар. Це ще до голу Хачеріді. Свої рідкісні моменти Говерла змарнувала. У «Динамо» з восьми влучних ударів реалізовані лише два. І це при тотальному контролі гри. Рекордні для цього сезону сімдесят шість відсотків володіння м'ячем.
Что нужно мотивировать себя как раз на такие игры. Не нужно мотивировать ребят им самим на игры с «Шахтером» или игры Лиги Чемпионов. А вот здесь нужна дополнительная мотивация, они должны в себе ее искать, потому что за эти игры даются такие же три очка.
Другий матч поспіль «Динамо» виграє у Говерли два нуль і втримує відрив від «Шахтаря». Наступні матчі проти Ворскли і «Шахтаря». Там будуть інші оборонці і необхідна інша реалізація.
Не вистачило «Динамо» одного голу, щоб повторити повністю сценарій поєдинку «Шахтар Олімпік». Але, в принципі, все складалося так, як в тому матчі. Так само, от бачите, Західна Україна все-таки у Львові і в Ужгороді було два таких прекрасних поєдинки. Правда ж? Олеже?
А что ты так скептически?
А прекрасні вони були?
Ну, нельзя сказать прекрасно, не прекрасно. Надо сказать, что лидеры не оступились, потому что они сейчас не имеют права.
Вони не могли.
Нельзя сказать, что мы видели зрелищный там футбол, накал, супер там битву. Но тем не менее мы видели футбол, ну, как сказал, Грозному вообще игра понравилась. Но нам тоже в какой-то мере.
Я думаю, що В'ячеславу Вікторовичу в будь-якому випадку була б гра сподобалася проти київського «Динамо». Просто що, знаєте, от ти кажеш, чи скептично, чи не скептично. Ну, тому що, от Олександр Васильович каже, ви кажете, футболу нема. Ну, я не можу назвати це футболом.
Почему?
Ну, тому що я... футбол – це насамперед інтрига, це насамперед боротьба, це насамперед жага, жага до боротьби, розумієте?
Х- Хорошо, Игорь.
І деякі команди, почекайте, дайте я закінчу.
Вот. Да, да.
Деякі команди в цьому сезоні, вони це демонстрували, правда ж? В матчах.
А от якось так стається, що в деяких матчах вони цього не демонструють.
Хорошо, ты скажи, как вот лидеру настроиться на команду, которая в меньшинстве, ну, которая, играя в большинстве, не может обыграть дома Олимпик. Команда, которая, играя с Черноморцем, дает...
Так от я ж кажу, що деякі команди...
Так вот, о, как...
Ні, почекай, Олеже, я вам хочу сказати, що деякі команди, на деякі команди інші настроюються, вони це вміють робити, це показують.
Да.
А проти інших команд вони виходять, ну і грають, ну і гра сподобалася всім, правда ж? Давайте зараз подивимося, от моменти. От ви мені скажіть, ви як нападаючий, Олеже, я сьогодні перепрошую, я сьогодні на ти, на ви все-таки, Олеже, от ви сьогодні... Е...
А можно на «ты»?
Ні, давайте все-таки збережемо цю субординацію, Олександр Олексійович.
Это без фамильярности, да.
І моменти, от моменти київського «Динамо». От прокоментуйте, Олеже, з погляду нападаючого. Скільки би ви тут забили?
Сколько что?
Скільки ви могли би забити?
Да нет, могли себе сами создать проблемы на самом деле, потому что транжирили моменты от того, что не настроились.
Ви мені поясніть,
В этом моменте хорошо сыграл на опережение. Да, защитники упустили, они не успели, потому что их развернули лицом к своим воротам. Все было в динамике, там тяжело было им. Конечно, сыграли они неплотно в этой ситуации, но не помешали, это, конечно, плохо. Вот в этой ситуации Мораес хорошо делал прострел, просто не замкнули, не пошли на добивание в этой ситуации. Ни, ни Гусев, ни из глубины никто не пошел. Здесь уже обстреливают ворота дальней дистанции. Но видно то, что не накрывают. Дают пробить в этой ситуации свободно. Никто не стелится там в подкате и не прыгает под удар. Здесь, конечно, надо было забивать. Ну, рас, расхлябанность, то, что моменты есть, казалось бы, сейчас забьем, а забить-то не смогли в первом тайме. А если бы был запредельный настрой, я думаю, уже бы троечку забили, все бы решили. Сейчас Ярмоленко,
хто грає з футболістами, які пробивають по воротах?
Ярмоленко вот сейчас в убойной ситуации не забивает. Да, вот с ним никто не...
Ви мені скажіть, хто грає з цим футболістом?
Но мы же знаем, что выпал Ягодинский, выпал.
Олеже, ви зараз відводите це все в бік. Не реалізували, не реалізували. Люди, люди в штрафному майданчику, що хочуть, роблять.
Не-не, выпал Ягодинский. И смотри, выпал Ягодинский с центральной зоны. Играл там Кутас и Ряшко. Поэтому «Динамо» сделала ставку на то, что все мячи забиты с центра. Понятно, мы видим, что нету того сопротивления, образно говоря, что там не играют, играют зазорами. Вот сейчас в этой ситуации Иванов, который рядом стоял с Ярмоленко, рядом стоял, не пошел, Ярмоленко просто расстрелял. Но и там ошибка Бабенко, который на противоходе пошел и остался на линии. Сейчас Велозу с глубины набирает, за ним никто не идет. Это опорные полузащитники. Но Халк играл в этой зоне, на, нападающий центральный. Поэтому, ну, мы же не говорим, что...
А вы не хотите сказать о квалификации тех футболистов, которые играют против «Динамо»? Вот вы говорите, значит, они, ж об- а- а- они не могут по-другому играть. Да у них квалификация ниже уровня первой лиги.
Олександр Олексійович, я колись цей... Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, давайте закінчимо, подивимося моменти цього поєдинку, я вам потім поясню, що я мав на увазі.
Вот здесь такое похожее было на пенальти, но Бабенко мяч ловил, поэтому там нельзя было ставить одиннадцатиметровый. Здесь Хачериди выпрыгивает, как на тренировке, где защитники, которые должны были хотя бы навязать ему борьбу. Просто вот выпрыгивают и расстреливают. Центральная зона. Ахиллесова пята была в этой игре Говерлы. Все оттуда пришло.
Я колись вже цей приклад приводив, і вам ще раз приведу його. Я, коли приїхав сюди працювати на початку двохтисячних, е, пробитися в бал, в зал на Конча-Заспі, подивитися, як грають «Динамо» і «Динамо два», люди готові були квитки продавати. Хоча кваліфікація різна. Грали півфіналісти Ліги Чемпіонів і молоді пацани. О, ну Олеже, не дасть обманути. Правда, Олеже? Іскри летіли, а?
Так, так, такие были баталии, что люди...
Правда ж? Олександр Олексійович, кваліфікація різна. Тут не кваліфікація справа, тут в бажанні, в емоціях, в настрої. От ви поясніть, от ви зараз, от, от поясніть атаку Говерли.
Что на...
От ви, з погляду тренера.
Я так по- по- потому и я и говорю, что квалификация игроков низкая.
Хорошо.
Собрал, собрал то, что, так сказать, э, э, не хочется фут- футболистов, так сказать, оскорблять.
Та ні, що, говоріть як є, що ви?
Знаете.
Ну, що вже?
Не, ну а тут э, д- э, играет э, ряд квалифицированных футболистов. И что можем сказать, что Кузык не старался, что Гемега не старался, что у них моментов не было, они бежали, тот же Савченко бежал, но этого мало. Если мы говорим о том, что Халк игрок о- основного состава, который Игорь Худобяк, ребята, ну, поверьте мне, игрок уже до- пять лет назад закончил с футболом. Значит, а на сегодня мы, так сказать, предъявляем ему претензии, почему он проигрывает Хачериди или проигрывает, значит, Велозу. Да вы что в самом деле?
Ну, тобто ми <clears throat> сходимося до думки, що те, що ті люди, які закінчили п'ять років з футболом, вони вже грати в футбол не можуть на такому рівні. І, в принципі, це не футбол. Можемо говорити так?
Не, ну обождите, если других нету. <laughs> Других нету.
А може не, ніхто не шукає інше? А може не вигідно шукати інше?
Да не, ну там он вышел, футболист, этот мальчик, э, гей, как его написали, оказывается, он не гей совершенно, а нормальный, фамилию нормальную бы, так сказать, та, которая у него написана.
От як можна пробити так?
Это квалификация футболиста.
Мастерство. Вот здесь мастерство. Там дальний угол направляй, и все.
В дальний угол стели, значит, ну, знаешь.
Знаєте, просто що я хочу сказати, попереду можна змагати скільки хочеш проти київського «Динамо». Якщо вдома ти розумієш, що все рівно на нуль не буде, то скільки ти не старайся.
А кто мешал вот сейчас ему забить?
Не, ну играет Сергейчук впереди.
Э.
Вот вы, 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 вот вы говорите, вы скептически. Играет Сергейчук впереди. Сколько Сергейчук мячей забил за два года?
Один, мені здається, чи два.
Один, один. За два года один. И вы хотите, чтобы он вышел уже киевскому «Динамо» два или три забил?
Угу.
Да вы что в самом деле?
Олександр Олексійович, ви, н- ми знову ж таки не говоримо про те. Я не хочу, щоб він забивав кожному київському «Динамо». І «Динамо два» програвало основній команді «Динамо». Зато іскри летіли. Дивитися було на що. Розумієте? Настрій був, бажання було. Ті люди, ті, ті люди хочуть грати на високому рівні.
Ну,
Якщо вони хочуть грати на високому рівні, більшість з них, тоді вони повинні це демонструвати. Якщо є люди, які не готові грати на, ін- на, на цьому рівні, або думають, що ніхто не бачить, як вони грають на цьому рівні, то їх треба прибирати з команди. Якщо їх не прибирають з команди, то є проблеми. Правильно ж?
вот если бы «Динамо» арендованным запретило бы играть, то матч бы вообще не состоялся.
Хай би краще не не відбувся цей матч. От іноді, іноді, іноді найкраще.
Ну, это ваше, это, это ваше мнение.
А ваша, ва- ваша, ваша точка зору, що цей матч дав, е, дав українському футболу, нічого?
Подожди, а что тебе не понравилось? А что не понравилось? Подожди, а что не понравилось? То, что не было подкатов, что вот именно не понравилось? Все, все мы сейчас говорим абстрактно.
Да.
Ну, я, от ми, ми показали нарізку моментів, як футболісти київського «Динамо» вальяжно себе почували у, чу- у чужому штрафному
Там, там. Да.
Где?
майданчику.
А чего заменили Гусева, вы не знаете?
Не знаю, Олександр Олексійович.
А вот тот, тот момент, который был, когда Гусь не вернулся назад, Олег, и сразу же заменили.
Олександр Олексійович, ми що, зараз ми... Почекайте, ми зараз будемо вертатися зараз ще раз до, до тих моментів?
Не, а этот момент, он понятный.
Ще раз давайте, ще раз. Ви, Олександр Олексійович, я, я просто кажу, я, ну, ну, ви мене просто зараз заводите.
Ну и...
Я спеціально промовчу для того, що ви, ну, абсолютно нормально, адекватно покоментуєте. Людина пробиває з трьох метрів без жодного супротиву. Це нормально в вищій лізі?
Кто пробивает?
П'ять разів. Ярмоленко пробиває, О, е, Вілозу пробиває, Віда пробиває.
Да он туда бежит, у него мастерства ж больше, чем у Сергейчука.
А как же их обыгрывает тогда Черноморец? Олимпик в меньшинстве.
Дивимося моменти. Три захисника б'є Мораєш. Ну, зіграв на випередження. Безподобно. Помилилися захисники. Далі момент. Удар Антунеса.
Ну, здесь сваливался мяч, хотел
Ну, он подачу, да.
Свалювався м'яч.
Да.
передачу делал, мяч свалился в этой ситуации.
Да, валився м'яч. Валився м'яч. Непоказовий момент. Тут е, голкіпера лишили, він піймав.
Мяч горячий был, немножко.
Ничего страшного, да.
Момент. Да.
Вот здесь врывание, что, какие вопросы здесь могут быть? Просто не пошли, вот Велозу не пошел до конца.
Тут нема. Яка хвилина? Чекайте, дивіться, тринадцята хвилина гри. тринадцята хвилина гри.
И уже могло, и уже могло быть два ноль.
Удар Рыбалка со второй позиции.
Було два нуль?
Могло бы было.
Ні, ну було два нуль.
Не, не было.
Ну не було.
Да.
Давайте не будемо зараз говорити мовними е, методами.
Хорошо.
Подивіться, де, де відбувається гра. Хтось виходить на футболіста.
Что?
Ну хтось вийшов на футболіста. Ви центральний захисник. Ви розумієте, що в цій зоні повинен бути хтось, хто повинен за це
Да.
Так они
відповідати.
Кто играет
втроем, они
Це
пара центральных?
втроем.
один, це один, ві- один момент.
Так они втроем побежали.
Один момент. Дивіться, другий момент. Хтось повинен за- працювати з футболістом.
Ну, зеркальные моменты, да.
Два моменти.
С этой зоны идут удары, никто это не обращает внимания.
І ніхто не робить ніяких висновків.
Да потому что туда люди бегут, а те стоят. Вы правильно сами говорите.
Дивіться, Олександр Олексійович, давайте зараз не будемо виправдовувати. Дивіться далі моменти.
Ну, вот здесь мы,
Да обождите, ну так, знаешь.
Три моменти.
ну, мы здесь сказали Иванов, это его чистая ошибка, потому что до подачи он стоял, вот стоит вместе с Ярмоленко, он идет забивать, а он просто смотрит ему в спину. Здесь так играть нельзя.
Три моменти. Три.
Да.
Три.
Это второй тайм уже, кстати. И уже семидесятая минута.
Ні, ми бачили перший, ми бачили моменти в першому таймі наприкінці.
Да.
Далі йде.
Ну, и отбор, конечно, тоже у Иванова.
Чотири моменти. Чотири.
Ну и дальше что?
Нічого, Олександр Олексійович. Ви, як людина, яка грала в центральній зоні, ви розумієте, що, ну, щось треба робити?
Так, естественно, еще раз.
Чи не треба нічого робити?
<laughs> Ну, Си...
Чи тренер повинен за, за, за цим всім стежити?
Сиваков забивает мячи в свои ворота. Игрок национальной сборной Белоруссии.
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, ви, ми зараз, ми зараз...
А мы говорим о паре центральных защитников.
Сіваков, що в кожному матчі забиває в свої ворота.
Кто?
Сіваков.
Да играет очень плохо в последнее время.
Ну, ну, це, це проблема Вернидуба. Може, він через то і не на третьому місці.
Ну,
П'ять.
Ну, да,
Ну, людина, лю- лю- люди пробивають з воротарського майданчика. Кваліфікація футболістів.
да, квалификация, конечно.
Так мы и говорим о квалификации. Это небо и земля футболистов и исполнительское мастерство. А как же тогда Луц столько получил?
Я вам хочу сказати, що там кваліфікована, там, там, зо- там, там не справа в кваліфікації.
Ну вот сейчас, перед этим, как Луцк получил.
Та там не справа в кваліфікації. Там зовсім не справа в кваліфікації.
А, не, не, не.
Да не, ну...
Ну,
І ви зараз, а ви зараз просто, с- ви, ви зараз просто, с- е, ну якби, мені дуже прикро, тому що вас ба- бачить велика аудиторія. Ви зараз робите вигляд, що ви нічого не розумієте. Все хорошо, все добре, у нас прекрасний футбол, ви хочете дивитися такий футбол?
не, вы, не, вы хотите сказать, что вышел Орешко и Кутас и остановились, и ребята, давайте играйте?
Ви хоче, ви, хо- ви хочете, ви хочете, ви хочете дивитися такі, фут- такі футболи? Вони вам цікаві?
Кто, вот это то, что мы видим?
Да.
Да еще раз повторяю, да есть уровень.
Я не хочу більше про це говорити, тому що, знаєте, якби в мене таке враження, що я говорю просто зараз на даному етапі з людьми, які хочуть щось виправдати.
Да мы не
Ви,
Мы, мы, не,
собираемся оправдывать никого.
ви не бачите, ви не бачите, ви, вам коли вигідно, коли говорити про рівень, коли ми говорили тут про поєдинки Шахтаря і Іллічівця, ви не говорили про рівень, Олександр Олексійович.
мы, не, мы, мы говорим свое видение.
Не зовсім про рівень говорили. Коли ми говорили минулого сезону про поєдинок Шахтар-Олімпік, ми не говорили про рівень.
Не, ну давайте мы ворошить не будем там прошлое, понимаете?
Ні, будемо, Олександр Олексійович, будемо. Тому що, розумієте, в деяких моментах ви, вам, деяким людям вигідно говорити про ур- рівень, будь-який матч можна перетворити на, на, на таку історію, правда ж?
Так а ты... Так, а мы что, мы что, хотим сказать, что Говерла в этом состоянии должна была обыграть киевская «Динамо», которая рвется?
Вона повинна була дати бій. Так само, як сьогодні Олімпік повинен був дати бій Шахтарю, а не створювати емоції.
Ну так это же не вопросы к «Динамо», а к игрокам Говерлы.
Так а я і претензії до, до а, Говерли виставляю, а не до Динамо.
«Динамо» играла, как играла.
А ви таке враження, що ви зараз захищаєте Говерлу, ну, абсолютно не розумію.
Да некого защищать особо. Знаешь, мы, мы с Говерлой сейчас сделаем топ- топ-команду, понимаешь, которая обязана была выйти и обыграть или отобрать очки у «Динамо».